Подивимось, який доля і взагалі життя підготували для тебе сюрприз, що тебе дуже сильно порадує в найближчий час. П'ятірка мечів і... Хм, і п'ятірка кубків. Прекрасне поєднання карт, яке каже про те, що підлі чоловіки, підлі люди, які вводили тебе в стан печалі, в стан розчарувань і в стан, е, саме в той стан, коли ти хочеш бути вдома, одна, ні з ким не спілкуватися і майже в депресії. Е, доля підготувала для тебе сюрприз, тому що це все вона в тебе забирає. Ці складні уроки життя ти пройшла, ти пройшла їх достойно, ти отримала оці уроки, з яких ти зробила грандіозні висновки, які допоможуть тобі взагалі далі спокійно жити, спокійно йти і уникати людей, яких ти вже тепер їх будеш щолкати як горішки, розумієш, оцих людей. І от доля в тебе їх забирає, і на майбутнє тебе чекають тільки ті люди, які достойні твоєї уваги, люди, які будуть робити тебе щасливою. Тому готуйся, вдягай плаття, малюй губи і виходь пити каву і насолоджуватись життям. Скоро все буде добре.